Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приїхав тестувати форми. Формів багато, давайте я вам покажу поближче. Так виглядають форми в чорновому варіанті. Це є наша трьохсота форма. Дно, дах, сто сорок п'ятий корпус. Тому зараз все протестуємо. На візуальний вигляд не дивіться, це ще нічого не покрашено. Все ось так, як сьогодні закінчив роботу. Бачите, ще руки навіть від металу брудні. Тому зараз тестуємо, дивимося, що воно і як воно. І, в принципі, потім робимо візуальний вигляд. Тому якось ось так. Переходимо до тесту, почнемо з дна трьохсотого, сто сорок п'ятого даху. Відео буде велике, можливо, все вміщу, якщо не все, то буде пару відео. Тому якось так. Ну що ж, розпочнемо, певно, із дна. Я думаю, це буде саме правильніше. Заніс все приміщення, ми знаходимося в приміщенні, де відливаємо сам П П У. Тут у нас є ось такі заставні годівниці, днища корпуса, тут все, все, все. Далі там ще більше, але ми туди не підемо, так знаходимося тут, тут є світло, на дворі вже темніє, тому хочу сьогодні все перевірити, що воно і як воно. Тому ось таке робоче наше місце, тут наші знаходяться ваги, компонент, розділювач, щоточки, ножики, тобто все ось тут у нас знаходиться. Тут ми все з цим працюємо, зачищаємо, обчищаємо, тобто весь товар, який йде до вас, розпочинається саме тут. Звичайно, не я один відливаю, тут відливає людина, але на даний момент вона вже віддихає. Е, в принципі, і я, так як місце освободилось, я стаю на це місце і починаємо тестувати форми, пробувати, що воно і як воно. Тому якось так, зараз будемо розпочинати з форми дна. Перші заливки, воно все у нас тут тугенько стоїть. Тому якось так, так. Це у нас є внутрішня частина, наш літочок, все тут у нас є. Розвернемо форму, щоб була зручніше до нас. Ось так. Добре. Переходимо до самого змащування. Так, дістаємо бокові стінки. Так, хорошо. Так, ця форма е, є зручна тим, що вона максимально проста. Ми дістали всього лиш дві стіночки і попрацюємо вже повноцінно з формою. Швидко змастили, розібрали і так далі. Тому добре, переходимо до змащування, це щоб було все пошвидше і вас не затримати. Так що ж, погнали. Кілограмового компоненту, ось тут ми все це виміряємо. У нас є А-компонент, який ми вже відміряли. Зараз міряємо компонент Б. Перед цим я зробив розрахунок, тобто все як має бути. І виміряємо ту кількість, яку нам потрібно.
Тому якось так. Я вже як на досвіді роблю все в одному відеречку, але по факту потрібно робити вдвох, для того, щоб набити руку. Але так, є все як в аптеці. Змішуємо та заливаємо. Е, так, змішуємо. Так, все готово. Оп, все. п'ятнадцять хвилин і дістаємо, дивимося, що у нас там виходить. Так, ну що ж, друзі, відкриваємо нашу форму, дивимося, що там і як там. Надіюсь, що все добре. Так, як бачите, себе нарядив, щоб мозоля не спачкати. Так, воском все треш, воно все бризкає. То хто працює з П П У, знає, що якщо роба, то вона одноразова. Ну як одноразова, попросту воно не відпирається. Відкриваємо форму. Так, як бачите, все легенько, чотенько, все як має бути. Опана. Так. Хорошо. Беремо ножа. Так, що тут відлилося? Ну, в принципі, бачимо, трішечки зайшло. Я трішечки капнув сюди, воно, в принципі, отак і зайшло. Тому якось так. Це все зрізаємо. Краще для того, щоб все діставалось дуже і дуже легко. Тому зараз вам покажу наглядно, як то воно все робиться. Так, ну ось і все. Бокові стінки так само шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу пробіглися. Ось тільки оцих дві, вони не витягуються, тим самим спрощає роботу з формою і так далі. Так, пробуємо підривати. Не спіша, кожну сторону потрішки. Даємо, щоб зайшов воздух нам під саму деталь. Так як тут є трішки вакуум, без цього, ну, нікуди. Так, от воно тепер все пройшло. І відкриваємо далі. Оп. Хоп. Хоп. Чуємо звуки, як наше П П У відстає від самої фанери. Так, друзі, перша заливка, воно, можливо, трішечки десь щось не так. Так, а можливо, все і так. Раз. Так, все, чітка деталь, все дісталося, нічого не прилипло. Тут трішечки, зараз ми це все зачистимо. Так, другу сторону кланц. Так, тут також трішечки знизу, тут все чітко. Хорошо, дістаємо саму деталь.
Так, ну що, ось така наша деталь вийшла. Е, таке надійне, крепке дно. Е, якраз для того, що у нас все ось так чітко воно і вийшло, як бачимо. Зараз обчистю облойчик і покажу вам деталь у всій красі. Також е, на рахунок літочка, е, літок тут виповнений в самому, е, в самій формі. Тобто він є взаємозв'язаний, тобто, як бачите, він є окремо. Сюди можна вже зручно причепити прильотку, тобто є запас тіла, до чого можна причепити саму закривашку, прильотку і так далі. Дно саме формувалось без прильотної досочки, щоб можна кучувати спокійно. Вулик до вулика поскладали, вам нічого не заважає і, в принципі, при транспортировці ви його не відіб'єте. Тому ось такий дизайн дна був продуманий. Простір під, під рамками є збільшений для зручності і зимівлі, і, в принципі, для роботи. Та і, в принципі, замічений по практиці, що ось таке воно повинно бути. Так, товщина дна є е- грубша, для того, щоб все класно переносилося, ремнями стягувалося і все чітко в нас працювало. Тому якось ось так, друзі. Зараз зачищу і покажу, як він виглядає всій красі. Ось такий результат у нас вийшов. Тому, друзі, якось ось так, все максимально чітко, все як має бути. Тому ось таке простеньке дно, але в той самий час надійне, крепке і, в принципі, буде слугувати вам не один десяток років. Тому якось ось так. Е, тому на цьому все. Переходимо до інших форм. Я так подумав, що відео, певно, буде розділене, тому кому сподобалось дане відео, ставимо пальці вгору, підписуємося на канал, так як щось актив у нас на каналі зовсім впав, я розумію, що відео мало виставляю. Е, тому вертаємося в YouTube, показуємо, що ми робимо, як ми робимо і так далі. Тому, друзі, ось таке, ось така форма, ось таке у нас вийшло дно, ось такий результат тесту самої форми. В принципі, для першого разу, не дивлячись на оці малесенькі недоливи, все чітко. Наступні рази має бути взагалі все бомбезно. Тому якось ось так. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока, друзі!